Вітаю, друзі! Квартсекстакордом називається друге обернення тризвуку. В басі цього акорду опиняється квінтовий тон тризвуку, і також подвоїться в ньому теж квінтовий тон. Як самостійний акорд квартсекстакорд не використовується, окрім кадансового квартсекстакорду. Натомість він бере участь у так званих прохідних або допоміжних зворотах. Прохідним зворотом називається зворот на поступеневому гамоподібному русі басу, висхідному або низхідному. І прохідний квартсекстакорд – це акорд, який утворюється між тризвуком і його ж секстакордом. Тут можуть бути декілька варіантів, точніше два варіанти. Між тонікою і тонічним секстакордом утворюється домінантовий квартсекстакорд, і весь зворот звучить таким чином: тоніка, домінантовий квартсекстакорд, тонічний секстакорд, або в зворотньому напрямку тонічний секстакорд, домінантовий квартсекстакорд і тоніка. Між субдомінантою і субдомінантовим секстакордом утворюється тонічний квартсекстакорд. І весь зворот звучить таким чином: субдомінанта Т6-4 С6 і навпаки від субдомінантового секстакорду через тонічний квартсекстакорд на субдомінанту. Тут є ряд умов, при яких квартсекстакорди використовуються. По-перше, квартсекстакорд – це акорд, який не несе самостійної функції. Він просто зв'язує два крайніх акорди, або тоніку Т6, або субдомінанту і С6. Тому він береться завжди на слабку долю, на слабкому часі. В будь-якому разі він повинен бути слабкішим, ніж перший акорд. Ми бачимо умову задачі, ми шукаємо, ну, відтепер, коли вже з'являються прохідні звороти, ми завжди їм приділяємо особливу увагу. Тобто ми дивимося, чи є поступеневий рух по три акорди, гамоподібний такий рух, і позначаємо такий рух дужками. Ну, наприклад, от в першому реченні це соль мінорна задача, і ми бачимо, що є рух присутній сі бемоль ля соль від третього ступеня на перший, третій, другий, перший.
Це може бути гармонізовано якраз прохідним зворотом. Тоніка D6, 4, D6. Тобто ознакою цього звороту з домінантовим квартсекстакордом є рух в сопрано від третього ступеня на перший через другий, третій, другий, перший. І в басі, відповідно, рух іде протилежно. Перший, другий, третій. Це типовий варіант, коли в прохідному звороті крайні голоси обмінюються звуками. Сполучення цих акордів гармонічне, один з голосів буде залишатися на місці, на всі три акорди, от як тут в тембрі, а один рухається плавно на секунду і далі назад вертається. Стрибки в прохідних зворотах не використовуються, тому що їх взагалі смисл — це плавно з'єднати тризвук з секстакордом. Хочу зауважити, що треба зрозуміти, від тризвука піде прохідний зворот або від секстакорду. Як це зрозуміти? Ну, знов таки, якщо в сопрано розташований терцієвий тон, то очевидно, що це буде тризвук. Тому що він один тільки в акорді. Якщо він знаходиться в сопрано, то відповідно в басі його бути не може. Отже, так ми його і гармонізуємо. Далі ми бачимо, що в другому такті знов присутній поступеневий хід, на цей раз четвертий, п'ятий, шостий ступені. Відповідно, це вже другий прохідний зворот. Між субдомінантою і субдомінантовим квартсекстакордом утворюється тонічний квартсекстакорд або навпаки. Тут якраз починається з секстакорду, тому що терцієвий тон припадає якраз на оцей третій звук. Тобто тут рух іде від субдомінантового секстакорду на тризвук. Знов таки сполучення його гармонічне, так само крайні голоси обмінюються звуками, один з голосів стоїть на місці на всі три акорди, а третій плавно йде на секунду і назад вертається. Треба завжди дивитися, щоб між собою, якщо йдуть прохідні звороти в сусідніх тактах, вони обов'язково повинні якимось чином бути зв'язані. Як вони можуть бути зв'язані? Вони можуть зв'язані бути через спільні звуки. От як тут.
Спільний звук якби цементує голосоведення і дає можливість це правильно сполучити. Ще такий момент. Тут часто бувають повторення звуків спільних, які іноді можна об'єднувати в більш великій тривалості. Я зіграю перше речення, послухаємо, як звучать прохідні звороти. В другому реченні тут є цікавий момент, на якому я хочу сфокусувати вашу увагу. Починаючи прямо з другого речення, ми бачимо, що знов присутній тут прохідний зворот, рух перший, другий, третій ступені. Це прохідний зворот від тонічного секстакорду на тоніку, Т6, Д6, 4 тоніка. І далі одразу, ну тут цей звук повторений, очевидно, для збереження такої пульсації. Пізніше його можна буде заповнювати таким ходом на терцію, заповнювати секундою, і утвориться тонічний секундакорд. Зараз ми можемо просто його якби витримати, тут цей звук додає такої пульсації. І далі ми бачимо, що знов іде прохідний зворот, уже інший. S6, T6, 4 субдомінанта, і знов таки вони цементуються спільним звуком. Хочу зауважити, що якщо тут почати цей зворот в більш широкому розташуванні, тобто з мішаного розташування, наприклад, тут буде ре, соль, тут далі ре, ля і так далі. І далі він буде розширятися, розширятися буде розташування акордів, то далі ви не зможете правильно їх сполучити. Цей другий зворот, він буде дуже в широкому розташуванні, в ультраширокому розташуванні. Тому, якщо два підряд йдуть отак прохідних звороти, то важливо почати його дуже тісно від унісона одного з голосів секстакордів, і далі воно розширяється. Тоді ви вийдете на звичайне широке розташування. Ще крім прохідних зворотів, існують ще допоміжні звороти. Що значить допоміжні звороти? Це якраз звороти при нерухомому басі. Тут є два варіанти.
є між тоніками тоніка і її повторення береться субдомінантовий квартсекстакорд, і весь зворот виглядає як тоніка Е64 тоніка. Цей зворот часто присутній там, де необхідно показати тональність. Це може бути або закінчення задачі, коли вже все закінчилось, і ще раз для затвердження тоніки береться такий зворот. Або це може бути початок задачі, де треба показати, демонструвати, якби презентувати тональність. Так само може бути починатися з цього звороту допоміжного. І другий є варіант, це буде на п'ятому ступені домінанта Т64 домінанта. Це якраз таке розширення домінантової функції, і частенько вона може бути, таке розширення може бути в четвертому такті, якщо немає кадансового, а є витриманий довгий звук, і тоді він якби з більшою пульсацією використовується саме цей зворот домінанта Т64 домінанта. От тут я виписала такі якби схеми для прохідних зворотів з рухом від третього на перший, відповідно, бас піде протилежно від першого на третій. Стрілочка показує, що цей зворот може бути як в одному напрямку, так і протилежно, як від тризвука, так і від секстакорда. І другий варіант — це між субдомінантою і С6, і навпаки, так само. Тут з'єднується четвертий і шостий, відповідно, сопрано буде навпаки шостий, четвертий. І тут якраз в кінці цієї задачки можна взяти якраз оцей зворот допоміжний. Тоніка Е64 тоніка. Оце він якраз тут і є. Що цікаво, що в основному він береться там, де останній акорд може бути більш довгим. Тобто повинно бути гальмування руху гармонічного. В даному випадку у нас присутня пауза, тому якби три однакові тривалості, але пауза, вона дає можливість якби зупинитись. Тобто фактично останній акорд, можна сказати, що він нібито як половиною звучить. Граю друге речення, послухаємо, як це звучить.
Дякую за увагу, друзі. До нових зустрічей!